Like sipping a Novocaine. We're far from where we started when things were getting harder. I'm trying to feel your pain. And I know I'm pretty stubborn, but you're also pretty stubborn. I don't ever talk about our next move, and it's getting old.
Усім привіт, друзі! Починаю нове відео. Зараз іду в душ і почати відео хочу з того, що покажу вам засоби для волосся, якими зараз користуюсь. Користуюсь ними вже більше місяця і з радістю поділюсь, тому що дуже ними задоволена. Перед тим, як мити голову, хоча б за 2 годинки можна на ніч наношу ось такий лосьйон. Це розігріваючий лосьйон для шкіри голови. Він стимулює ріст волосся, покращує мікроциркуляцію, запобігає випадінню волосся. І мені дуже подобається. Коли наношу його на пробори, розтираю або пальчиками, або за допомогою ось такої масажної щітки. Мені зручно і так, і так. І після того, як я нанесла, відчуваю таке трошки поколювання. Мені дуже подобається це відчуття, тому що якось розумію, що засіб дійсно працює. Усі ці засоби з магазину Cosibella, їх лінійка HairTry. Ось ці засоби відносяться до HairTry, а оцю масажну щіточку можна просто замовити у них на сайті. Після цього користуюсь ось цими засобами. Це шампунь та кондиціонер. Для себе я обрала ось такий шампунь зволожувальний. Він підходить для всіх типів шкіри, але особливо для сухої, нормальної, помірно жирної. Якщо у вас суха шкіра голови, пересушене волосся, кучеряве волосся, то він ідеально підійде, тому що він дуже добре зволожує. Мені подобається відчуття і коли мию голову, і після того, як волосся вже висохло. Волосся після нього дуже приємне на дотик, зволожене, ніжне, м'якеньке. І після цього наношу ось такий кондиціонер. Він також підходить для всіх типів волосся, дуже добре розгладжує, живить, зволожує, надає волоссю блиску. Мені дуже подобається, як він діє. Наношу десь від середини волосся і на кінчики, тобто не по всій довжині, ну як потрібно, щоб не обтяжувати корені, наношу більше на кінчики. Коли мию голову, ще додатково можу пройтись, коли шампунь наношу і коли кондиціонер, масажною щіткою для додаткової стимуляції коренів, цибулин для покращення циркуляції кровообігу шкіри голови, для покращення росту волосся. Це дуже приємно, мені дуже подобається якість цієї щітки. Вона в міру м'яка і при цьому відчувається масаж. Перед тим, як сушити волосся, я наношу ось таку сироватку для розгладження кінчиків волосся. Мені дуже вона подобається, вона також підійде для будь-якого волосся, навіть для тоненького, вона не обтяжує, не має якоїсь такої неприємної липкості, робить волосся гладеньким, вона надає гарний блиск, захищає від пошкодження та запобігає посіченню. У мене волосся таке схильне до посічення, тому я постійно користуюсь якимись засобами для кінчиків. І зараз обрала цей, і мені дуже подобається, буду ним постійно користуватись. Як завжди, звертаю вашу увагу на пакування. Подивіться, які гарні естетичні баночки, які просто доповнять інтер'єр будь-якої ванної кімнати. Щодо пакування, Cosibella дбає про навколишнє середовище і використовує виключно екологічну упаковку. І весь пакувальний матеріал, картон, папір, скотч, все, чим вони користуються, виготовлений з екологічних матеріалів. Посилання на ось ці всі засоби я залишаю в описі під відео, на кожен окремо, для того, щоб вам зручно було знайти. Дивіться, обирайте, дуже рекомендую спробувати. У нас сьогодні День матері. Вітаю всіх матусь. Хлопці мене теж привітали. Чоловік подарував півонії. Це мої найулюбленіші квіти. Вони порозкриваються, буде краса. І тут ще від моїх хлопчиків листівки. Ось це дуже цікаво. Моя фотографія. <laughs> І тут такий букет на кожному приємні слова. Так, Владик написав. Ось такі гарні листівочки. Продовжуємо садові роботи. Ми хочемо встановити сюди бордюр, щоб вже зробити все охайно. Ось так іде лінія, доріжка вздовж грядки, і хочемо її ось так рівненько продовжити. Для цього трошки тут траву потрібно повикопувати. І ось такий цікавий бордюр замовив Родіон, чоловік.
Спеціально тут є, не бачу їх, кілочки, які сюди вставляються. Його потрібно вкопати, і виходить так рівненько трава сюди, і тут вже що у вас там є? Земля, кора, у нас щебень. Ось так, і майже нічого не буде видно. Ось так потрібно сюди це вкопати. І з цієї сторони так само. Таку саму відстань зробити, як тут. Так, і повністю вкопати і засипати щебнем. Незабудки потрібно пересадити, щоб вони там не заважали. І далі будемо продовжувати так само. Буде бордюр йти, так, ось так, якби тут. Ось так до кінця. Тут ще буде місце для одного кущика. Тут у нас лохина. Одна лохина, друга, агрус, агрус і біла парічка. Я хочу сюди ще червону парічку. Чорну смородину ми не дуже любимо, але якщо потрібно там для варення, для пирогів, то її багато у батьків, і ми у них можемо в будь-який момент взяти. Тому собі не будемо, а ось парічку ми любимо прямо з кущика їсти. Я дуже люблю. Біла більш солодка, червона більш кисленька, але вона теж і гарна, і смачна. Тут буде ось так іти бордюр, тут повністю також. Тут трава довкола, ось так довкола пісочниці. Буде газон, все буде травичка. Тут буде так рівненько залишається щебінь під батутом. Сюди і піде ось так. Ось так ще буде бордюр. Там буде трава, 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 а ось тут буде все камінчики або щебень під зону вогнища. Буде закрита. Тут буде також ось тут один бордюр, тут щебень і тут другий бордюр, щоб посередині зробити тоненьку клумбу. І йде по цій клумбі ось так до спіреї, і далі знов бордюр. Бордюру потрібно буде багато. Тут у нас спірея і тут жасмин, його можливо трішки, ми коли це поприбираємо, буде видно, скільки місця, трошечки ближче до паркану, можливо, пересадимо. Подивимось. Він сильно розростається, але тут більше, тут метра півтора. Може трошки здвинути, бо спірея трохи туди, а він сюди. Треба якось вирівняти. І сюди посадимо цей півонію, деревоподібну півонію, що вам показувала в минулому відео. Сюди їй потрібно багато місця, якраз тут багато. Тут 3 метри у неї буде. Не знаю, відео якусь відстань погано видно, але от звідси до того куща метра 4. Ну, якщо, наприклад, брати ось так, щоб було для... Боже, забула його назву. Хто це? Хто це?
Ой, пухироплідник, господи. А для пухироплідника, щоб також було місце, йому метрик і метри 3 буде для півонії. Ось такий буде рядочок. Так, тут буде низеньке. І все решта засипаємо до дровника. Ну, до кінця. Смажимо під дощем. Дощ, не дощ, барбекю за розкладом.
Да.
Субота має бути на мангалі. Вау! У нас тут спаржа в беконі і стейки. Мокро тобі?
Майже все готово. Що-що?
Тобі мокро?
Ні.
<laughs> Нормально. І воно мокро.
Сухо.
Капає, щоб вогонь не горів. Тут страшна яма. Це що, ловушка для їжачків?
Ау, ау.
Такий у нас був сильний вітер і дощ. А коли вже трошки заспокоївся дощик, я пішла займатися розсадою. Дуже я хотіла не перевалювати помідори, перці, все, що у мене є, всю розсаду, що я сіяла. Думала, що вона вже прямо з касет дочекається і одразу в город її повисаджую. Але погода не дуже, ще для помідорчиків прохолодно, рано висаджувати, вночі у нас дуже холодно, буває і приморозки. Тому купила стаканчики і буду пересаджувати, бо вона вже просто вистрибує, їй вже тісно, вона вже повитягувалась. Ну, видно, що не дуже добре себе почуває. Тому набираю з грядки землю в стаканчики. Я придумала, як простіше це зробити, щоб не переносити з другого поверху на вулицю, на вітер, на холод розсаду. Понабирала ось так стаканчики в землю, віднесу одразу на другий поверх і вже там, де у мене все стоїть, там і попересаджую. <laughs> Реактивний пес.
А давайте гонки.
Гонки, давайте. Фіона, на старт, увага, руш!
А давай Матвій буде ховатися, я мам ти ховайся, ти рахуй.
Ну, спитай, спитай у Матвія. Побігли. Люблять бігти довкола будинку. І по колу, і по колу. Фіонка.
Вона не хоче бігти.
Ой, ой, ой.
Я хочу на качель.
Поки набирала землю в стаканчики, зайшли до нас сусіди. Вони часто до нас приходять, дітки разом граються, бігають з собачкою, а я спілкуюсь з сусідкою. Ми вже так давно товаришуємо. Перенесла всі стаканчики на другий поверх і не встигла вам в ту частину вставити відео. Зараз вставляю, як куметна Фіона копала яму у мене прямо в грядці. Просто подивіться на це чудо. Я вже мовчу про те, що вона була дуже чумазою після цього, просто чорною, цей чорнозем. Довелося її купати. Вона це дуже не любить. І викопала там таку гігантську яму, просто що могла повністю туди залізти. Добре, що там у мене ще нічого не посаджено.
Even when you're breathless, or you can flow, sway through it slow, bending with the wind that's blowing. Let it whisper where you're going. With every step and every mile, you take a chance or take your time, but take it all in while it's happening. We're driving in the blue light, highways turn to hindsight. We sing along to songs that we don't know. My hand out the window, and time is stuck in limbo. It sure feels like a beautiful plateau. Don't you think this world is magic quantified? Threads of the universe that weave through.
Я від цього процесу пересаджування отримала таке задоволення. Взагалі, куперсатись у землі дуже заспокоює, і я ось подумала, дарма я не хотіла це робити. Навіть заради просто цього процесу варто було це все посіяти і заморочитись, тому що настільки це приємно, це перевалювати цю землю, пересипати, діставати саджанець, садити його в стаканчик. Настільки це приємно. А я намагалась помідорчики заглибити якомога більше, на саме дно опускала і засипала по максимуму. А потім, коли буду пересаджувати вже у грядки, то можна буде обірвати нижні листочки і заглибити ще більше.
Driving in the blue light, highways turn to hindsight. We sing along to songs that we don't know. My hand out the window.
Я не захотіла робити дірочки в стаканчиках і не насипала ніякий керамзит, нічого. Я регулюю полив, не переливаю, так багато не поливаю, тому що все рівно залишилось пару тижнів і вже буду пересаджувати їх в грядки. Я думаю, за цей час нічого з ними не трапиться.
Закінчились мої стаканчики. Я поїду куплю ще. Що ти один впав? Чого ти впав? Так, тут у мене один сорт, тут другий, тут третій. Одну капусточку пересадила. Куплю ще стаканчики і капусти також попересаджую, бо вони такі досить вже також вилазять, таким тісновато. Баклажани, мені здається, нормально можуть ще посидіти. І перець, ну, можна пересадити, але, в принципі, теж не дуже великий. Найнеобхіднішим було саме помідорчики. Дивіться, яка гарна розсада. Хоч і повитягувалася, але я все рівно вважаю, що вона у мене дуже гарна. Найкраща, бо моя, як мої дітки. Процес іде.
Куди він іде?
Чого сидимо? <laughs> Добре.
Де шишки збирай?
Блін, ще шишки треба.
Угу. А що тобі в наступному році глянуть?
Фіонка! Фіоня! Фіоня! У нас на порічці з'явились руді такі пухирчасті плями, зараз покажу. Викликає пухирчаста попелиця це. Для боротьби з нею я використовую Актару. 1 грам на 10 літрів я розвела ось в такому у мене спреї. Мені так дуже зручно, бо там тільки один кущик. Буквально дрібку на, ну, тут 600 мл. Тобто крапельку сюди додаю, бо це такий інсектицид досить сильний. І іду бризкати. Ось такі плями з'явились. Кусуйся. Ось такі з'явились плями. Більшість листочків я обірвала, залишила вам показати. І тепер все оприскую. Тут вже є ягодки, цвітіння, ось трошки навіть ягоди. 3 тижні після обробки не можна їх їсти. Так, Фіона, тобі точно не можна це облізувати тепер. Тепер дивитися, щоб собака тут нічого не їла.
Тепер дубль 2. Фунгіцид. На троянді чорні плямки. Від хвороб обробляю фунгіцидом, від шкідників інсектицид. Тому це виливаю і зараз сюди для троянди замішаю хорус, пообрізаю все листя з плямками. Один кущик зараз також покажу. Один кущик здоровий, а інший в плямах. Все обрізати, спалити і обробити. Тут у мене два кущика. Цей нормальний. Ось є бутончики, це плетисті троянди. А на цьому другому кущику ось такі плями. Це грибок. І все це обрізаю. Боже, я навіть не знаю як. Тут воно всюди. І тут, і тут. Краще, насправді, обрізати більше, ніж щось залишиться, і вона продовжить хворіти. От я ж казала, що троянди – це не моє. Ну тут все в ньому. Так. І все це спалити. Воно якось відросте. Ну, немає сенсу. Якщо я залишу хоч одну гілочку, воно піде далі. І тут, і тут. Не знаю, напишіть, може, треба взагалі повністю. Хай воно краще нове нарощує довше, ніж воно буде постійно хворіти. І тут є. Ножиці також помити. Я ще й другу оброблю про всяк випадок, бо вони поруч. Вон тут теж. Вон тут теж, до речі. Капець. Це після дощів. Я тут смажу картопельку з бекончиком.
Така у нас пічка. В казані було дуже зручно мішати, на ній, на цій сковорідці не так зручно. Але спробуємо. Виходить дуже смачно. В казані була просто супер. Вже пахне. Небо гарне таке. Чоловік каже, уяви, що тут вже є літня кухня, що тут стіл. <laughs> Закидав каміння туди, дренажну яму зробив. Чоловік там працює, продовжує класти доріжку, бордюр. Діти на дні народження. Фіонка! Все, все, гратись, де м'ячик? Стрибунець. Неси мені, неси мені, неси мені, віддай, віддай м'ячик, віддай м'ячик. Так, покажу трохи бордюрчика. Все, краса, краса. Трошки буквально вище, ніж щебень, щоб не випадало. І тут піде травка. <laughs>
Угу.
А тут рівненько, як іде грядка, ось так. Продовжити. Вже майже готово. Така золотиста. Так, в кінці вже додаю сіль, спеції і буду виймати.
Так зараз виглядає у нас ця доріжка. Зробили розмітку, продовжуємо роботи. Вже продовження покажу у наступному відео, на якому етапі ми будемо. Цей процес не швидкий, а на цьому вже завершую своє відео. Усім дуже дякую за перегляд, усім па-па!